Дівчата, привіт! В силу моєї першої вищої фармосвіти в медичному вузі, в якій я, до речі, працювала дев'ять років, можу вас запевнити, що жодні ліки, БАДи, сапліменти, хімічні сполуки не зможуть так стимулювати вашу молодість, створювати антіейдж як спосіб життя і силове навантаження як його невід'ємна частина. Коли ви перевіряли свій тестостерон в останній раз, а? Причому не вільний, а саме біодоступний. Хоча, якщо ви відчуваєте наступні симптоми і вам тридцять п'ять плюс рочків, то це цілком може свідчити про його зниження. Мало м'язів в тілі, чи вони наче є, але в поганому тонусі. М'язи дуже ниють, суглоби ниють, шкіра також не в тонусі, ще й бліда, як поганка, тускла. Енергія майже на нулі, причому вже зранку. Сильне дратування, робите з мухи слона, причому дуже часто, зниження когнітивних здібностей, ну, тобто соображалка знижена, а лібідо взагалі пішло на перекур і якось не повернулося. Don't worry, stop, baby, все ок. Все ще можна виправити, якщо ти в змозі тримати телефон і дивитися цей рілс. Стимулюй тестостерон. Як? Силовими навантаженнями. Ні, не так. Просто навантажуй великі м'язи. Це стегна та спина, якщо коротко. Це найкоротший шлях. Вчися підтягуватися і буде тобі щастя. Бо гіпофіз почне кликати на поміч гормон росту, лютеїнізуючий гормон, а нам саме це і потрібно, то, щоб ну, потім ці хлопці вони підтягли до себе в компанію тестостерон. Тому антіейдж з тобою, я з тобою, в тебе точно все вийде. Я теж колись починала і висіла просто як мішок з, з картошкою, скажімо так. Але результат на обличчя.
Обов'язково зберігай і ділись цим відео.
Як тобі навчитися підтягуватися? Ось, Люба, тримай, це тобі відеопосібник, ставиш якусь опору під ноги, йдемо від зворотнього. Робиш стрибок догори і дуже повільно опускаєшся вниз. Знову стаєш на опору, краще взятися більш вузьким хватом, звісно. Стаєш на опору, знову робиш стрибок догори і потім знову повільно йдеш донизу. І так робиш кілька разів, потім в тебе утворюється м'язева пам'ять. І так і навчишся.